Нині благословляє нас Іонікій на те, щоб всі пастирі, всі священники, да й всі люди, рядові християни, навчилися, яка сила креста Господнього. Іонікій перекрестив стадо, Господь оберігає стадо. Якщо священник благословив свою громаду, з того моменту крест Господній оберігає громаду, но ту громаду, тих людей, котрі не вийшли за пределы того міста, де громада живе. Як і пастир відповідає за ту овечку, які послушно пішли уже у кошару спочивати. Не відповідає за ту овечку, котра демонстративно втікла ноччю, бо їй треба свободу. Добре, ти хочеш мати свободу, йди, но через буквально сто метрів ти зустрінешся дающим свободу вовком. І зуби вовчі тебе проучать. Но так буває з тими людьми, котрі не мають послуху церкви. Ми сьогодні кажемо: святий Отче Іонікій, моли Бога за нас, щоб ми і наші люди теж навчилися і знали силу креста Господнього. Коли крест Господній, ми ним крестимо нашу їду, або що п'ємо воду, або що вдіваємося одежу, вся вона стає недоторкана для сатани. Виходимо із квартири, ограждаємо себе крестним знаменем і тут же молитву совершаємо. Огради мене, Господи, силою чесного і животворящого Хреста і сохрани м'я от всякого зла. І в завершення при в часи Іоанікія появилася в церкві інтересна молитва. Чуть відозмінена, но ми знаємо, на вечірню молитву є така красива, кратенька молитва. Уповання мой Отець, прибежище мой Син, покров мой Дух Святий, Тройце Святая, слава Тобі! І ми кажемо: Господи, благослови, щоб ми любили наших святих. Іонікія життя дуже похоже на нашого преподобного Іова Угольського. Ну, і тот воїн, тот воїн, і тот дожив глибокої старості, і тот дожив. І того переслідували, і того переслідували. І той велику славу приобрів церкві і народу, і наш, Іов Угольський, і мене Господь сподобив пару раз общатися з ним ще при житті, правда, ще будучи студентом академії, но я споминаю, як нам це хотіло сказати, що ми жителі Закарпаття, наші карпатські русини, мають свого Серафима Саровського.
нашого Іова Угольського. Так поступає, уважає святих, взирає на їх подвиг. Ми й тут, діти Божі, маємо з кого брати приклад, ну а в вічності разом з святими своїми, зо святими нашими зможемо і наслідувати Царство Божоє. Амінь.